Вітаю глядачів діаспори і сьогодні з нами на зв'язку з Вашингтону. Юрій Підвальний, який для підтримки лендлізу знаходиться в Вашингтоні з 1 січня, вітаю пане Юрій. Вітаю пане Богдане. Вітаю, друзі. Перед тим як ви поділитесь новинами. Ви не проти, як я зроблю спочатку оголошення? Звичайно, дякую, українські діаспоряни та міжнародна команда підтримка України, в яку входять Гаррі Юрій, Табах, Андрій Алеріонов, Борис Пінкус, Юрій Підвальний, Олег Притула, Марія Максако та багато інших написали колективний лист звернення до групи сенаторів та конгресменів, які раніше підтримували Україну дуже активно. І в тому листі ми закликаємо. Провести позачергове слухання задіяти ленд-ліз для України. А ми також запросили їх на наш черговий захід підтримки задіяння ленд-лізу. Цей захід ми збираємося провести 15 січня о першій годині біля Білого дому у Вашингтоні, там де ви знаходитесь зараз. Юрій, ми запрошуємо всіх діаспорян підтримати цей захід для привернення уваги громадськості, щоб був задіяний ленд-ліз, який дозволить Україні отримати всю необхідну для перемоги зброю. На цьому заході ми також подякуємо американському народу та уряду за підтримку України і попросимо почати використовувати ленд-ліз. Ми очікуємо, що в участі будуть приймати організація американських ветеранів українського походження, та можливо, хтось з конгресу також будуть присутні інші відомі люди. Тому ми звертаємося до всіх, хто нас чує, поширитися цим відео в соцмережах з друзями з близькими, а також написати їм повідомлення, щоб більше людей отримали цю інформацію і підтримали цей захід, який відбудеться знову пов. 15 січня о першій біля Білого дому у Вашингтоні, і ми також плануємо провести пряме включення під час цього заходу. Тому слідкуйте за новинами на нашому каналі. Пане Юрію, тепер поділіться, будь ласка, новинами та вашими враженнями. Можливо, щось додасте. Одинадцятий день вже проходить ця акція під стінами Білого дому. І ви навіть не уявляєте, яка... Тепла підтримка від американців, які постійно тут проходять. Теплу підтримку виказують американці тут нам і Україні. Тому я закликаю всіх небайдужих до долі України, до долі українців, всіх небайдужих приєднатися до цієї акції і приїхати в неділю сюди, 15 січня, о першій годині дня на вулицю Пенсільванія, Евеню під Білий Дім. Також я прошу всі змі і в Америці і в Україні підтримати цей меседж, тому що я знаю, що дуже багато українців в Америці дивляться українські новини, і це нам допоможе зібрати необхідну кількість людей для того, щоб звернутися. До конгресу а, так і як відомо в Україні політики чи організації відкрито не можуть вимагати команду Байдена надати більше допомоги чи зброї, тому що є дипломатичні протоколи а також є. Побоювання втратити підтримку, але в діаспорян громадян США такої перепони немає, адже вони платять податки, обирають як конгрес, так і президента, тому можуть і навіть повинні вимагати задіяти ленд-ліз в президента Байдена. Тому це дуже важливо, щоб всі зрозуміли, в чому заключається цей захід, і підтримали його. Так само, коли ми пишемо листи до конгресменів до сенаторів, вони мають відповісти нам, громадянам США, тому що ми їх випадемо тому ми надіємося, що ми отримаємо позитивний результат, і вони прислухаються до наших е, прохань. Звичайно, я хочу звернути вашу увагу на те, що е, зараз відбувається в Україні, не зрозумілі якісь речі. Ви тільки уявіть собі, 1942 рік Москва, Кремль, кабінет Сталіна, сидить головнокомандувач Жуков, і вдвох вони дзвонять до президента Рузвельта і кажуть: нам потрібно по ленд-лізу Літаки, танки, гармати, вантажівки. І уявляєте, в цю розмову вмішується якийсь голос і каже: Ні, ні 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 ні, лендліз нам не потрібен, тому що якщо буде лендліз, то в кінці війни, після війни нам прийдеться віддавати ту зброю, яка залишилась. І його питають: А хто це? Що це голос? І Він відповідає, як чий? Я старший. Помощник младшого конюха, товариша Будьонного, уявіть собі таку ситуацію, що всією людиною було б, і, взагалі, комічність цього всього. Але це відбувається, я бачу в Україні. Люди, які не займають ніякої державної посади, собі дозволяють говорити про те, що ленд-ліз не потрібен. У нас нема більш серйознішого. Інструменту, щоб допомогти Україні, щоб отримати зброю. Головнокомандувач залужний просить і каже: Дайте мені хоч 300 танків, дайте мені літаки, гармати, дайте мені 700 БМП. Але хтось наважується сказати, що залужний не володіє ситуацією. і Це дивно. Тому ми не приймаємо туди уваги. Американці знають, що треба робити. І ми просимо всіх нас підтримати, під'їхати сюди під білий дім в неділю, 15 січня. А так, це дуже важливо. І навіть сам Сталін визнав, що без ландлізу цієї війни радянський союз не виграв би в будь-якому. Звичайно, жуков писав це про це в своїй книзі в мемуарах. Отже, зараз ми мусимо всі докласти зусиль, щоб був лендліз, адже Україна сам на сам в неї нема союзників, які воюють разом з нею. Тому, будь ласка, не проігноруйте наше звернення 15 січня, о першій годині біля Білого Дому ми зустрічаємося і запрошуємо всіх діаспорян підтримати нас для привернення уваги громадськості. Це допоможе Україні отримати всю необхідну для перемоги зброю. І ми звертаємося до всіх, хто нас чує, з проханням. Аня, будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах, щоб більше людей отримали цю інформацію і підтримали цей захід. І ще раз наголошую, 15 січня, о першій годині біля Білого Дому у Вашингтоні, а наш канал діаспора є планує провести пряме включення. Тому слідкуйте за новинами на нашому Ютуб-каналі. Е, ну і є невелика ймовірність, що сам президент Байден приєднається до нас також, адже цей закон він підписав особисто і, можливо, виглянувши через вікно, в нього виникне таке бажання, коли він побачить жовто-блакітні прапори. Хто зна, в будь-якому разі дійно. Тут у нас кругом стоять камери. От маса камер, так що я думаю, він обов'язково приєднається. Так. Ну, врешті-решт, кожна людина, яка сюди приїде, вона зможе висловитись на підтримку України і це побачать не тільки в Америці, але й в Україні, і у всьому світі. Так, ми плануємо брати інтерв'ю, і в будь-якому разі Україні для перемоги потрібен лендліз. Дякую, пане Юрій. Чи є ще щось додати? Звичайно, нам потрібна зброя для того, щоб війна закінчилася, щоб закінчився цей геноцид українського народу і наступив мир. Дуже дякую, пане Юрій. Слава Україні! Героям слава!